Вибух твердопаливного котла стався в Жмеринській громаді. Внаслідок цього загорівся житловий будинок. Причиною займання стала розгерметизація газового обладнання. А в Стрижавській громаді будинок загорівся через коротке замикання електромережі. До ліквідації пожежі залучали три підрозділи рятувальників із Вінниці. Про це розповіла під час брифінгу Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області.
Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили двісті шість виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них шістдесят три виїзди на пожежі. Ще чотирнадцять разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт, з яких чотири рази під час наслідків автопригод. Також на лінію сто один надійшло п'ять хибних повідомлень. Цього тижня саперами Де Ес Ен Ес Вінниччини знищено дві одиниці вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені в Жмеринському та Вінницькому районах.